У вас є якісь особливі такі секрети, таємниці гарного родинного щастя?
По-перше, поважати людину і свій вибір, тому що ми дуже любимо сваритися як за минулі стосунки. Да? От у мене другий шлюб, у чоловіка другий шлюб. І оця ситуація, що коли, знаєте, минуле стає таким от поганим. Я так не вважаю. Тобто у нас гарні стосунки, наприклад, з моїм колишнім чоловіком, і е, з попереднього шлюбу є дитина, е, донька, і ми знайшли оце рівновагу. Я таке бажаю всім мудрості, тому що головне, як і під час стосунків, не забувати, що ви на першому місці, саме чоловік і жінка, не діти. А коли ви розлучаєтеся, то вас вже не існує як пари, а залишаються діти, да, які, як, з якими треба під, підтримувати зв'язок і мамі, і тату, і навчитися оцеї гармонії заради дітей. І якщо ми побудуємо все навколо дитини, і все наша родина буде плясати під дитину, то потім він зросте і скаже: пока. І потім розпадаються сім'ї, бо чоловік з жінкою, як пара, вони вже втратились давно. Тобто вони батьки дитини. А от цей от сенс пари підтримувати якісь традиції пари. Чоловік мені дарує квіти без поводу. Я їх більш ціную, ніж коли там восьме березня. А от коли без поводу, просто навіть якісь там бабусі продають квіти, він буває так раз купить мені, подарує. Це більш приємні речі. Я, я також підмічаю, навіть він хоче якусь дрібничку там в магазині десь, де там подивився, щось сподобалось, не купив. А я пам'ятаю про це і потім йому купляю. От такі от маленькі радощі роблять наше життя краще.
Угу.